Він знав ціну своєму таланту і ніколи не соромився її називати. Він був геніальним художником та ощадливим купцем одночасно. Ніхто з простолюдинів не міг похвалитися, що має його картини. Він малював виключно для багатих. Один із замовників колись сказав про нього: «Тиціан – найжадібніший з людей, коли-небудь створених природою». Точна дата його народження невідома. За припущенням, Тіціан Вечелліо з'явився на світ в другій половині 80-х років 15 століття в містечку Кадоре у родині військового. Ще у дитинстві разом із старшим братом Франческо він переїжджає до Венеції, що була торговим та культурним центром тодішньої Італії. Деякий час він навчається у майстра мозаїки, потім опиняється у майстерні Джентілі Беліні, старшого брата Джованні Беліні. Пізніше учень заявляє, що більш не приймає суху, стомлену манеру вчителя та переходить до його брата. Ще пізніше юнак наймається підмайстром до Джорджоне, якого надзвичайно поважав та цінував. Полотна Джорджоне та Тиціана спеціалісти плутають і зараз, адже після смерті старого майстра Тиціан дописав декілька його незавершених картин. В 1510 році, рятуючись від епідемії чуми, Тиціан з братом на рік оселився в Падуї. Там, на замовлення монахів, він створює три фрески на фасаді будинку благочестивого братства Сколо ді Сан-Антоніо. Ця робота наповнює молодого художника вірою у власні сили та винятковість. Після повернення до Венеції Тиціан отримує запрошення до двору Папи Римського. Це значно збільшує його впевненість у своїх силах. Не збираючись лишати батьківщину, він все ж таки пише правителям Венеції, що перед від'їздом до Ватикану хотів би залишити декілька пам'ятних творів в цьому славетному місті. Я пропоную вам розписати зал Великої Ради, присвятити йому, наскільки це буде в моїх силах, мій талант та мій розум. Тиціан підкреслює, що робота, до якої він міг би взятися, під силу лише йому. Він прохає за неї не грошей, а звання офіційного художника республіки. Врешті-решт він отримує цей пост та замовлення на картину «Битва при Сполето». Тиціан працював над нею 5 років, на протязі яких справно отримував гроші з скарбниці та листи від представників влади з вимогами скоріше завершити роботу. Протягом всієї своєї кар'єри Тиціан ставитиметься до державних замовлень з подібною зневагою. У 1518-му художник створює свій перший визначний церковний твір – величезне панно «Ассунта» або «Успіння». Монахи-францисканці, вражені тим, що Марія та апостоли більше схожі на реальних людей, а не на одухотворені образи, хотіли відмовитися від картини. Тиціан одразу вигадав історію про австрійського посла, який нібито вмовляв його продати йому панно. Монахи, злякавшись, що можуть його втратити, забрали Успіння. Якщо офіційні замовлення Тиціан виконував повільно, то приватні, добре сплачувані, скінчував вчасно. Для дворян він створив десятки полотен на алегоричні та міфологічні сюжети. Через велику кількість замовлень Тиціан не завжди міг виконати їх власноручно, за нього картини малювали його підмайстри. Але дворяни були готові платити щедрі суми навіть за ті картини, в яких хоча б задум належав Тиціану.
Для знатних та вельможних осіб Італії та Іспанії художник писав також і портрети. Кардинали та дворяни, приїжджаючи до Венеції, обов'язково навідувалися до майстерні Тиціана, щоб подивитися картини та замовити свій портрет. Найбільш частим замовником був імператор Священної Римської імперії Карл V. В 1533 році він зробив художника лицарем Золотої шпори та дворянином. Звання, привілеї, величезні статки, володіння маєтками та віллами виділили Тиціана серед його товаришів по ремеслу та поставили на рівні із знаттю. За прикладом останньої, художник створив власний герб з девізом «Мистецтво, що перевершує природу». Перевершувати природу йому допомагав його талант колориста, вміння комбінувати кольорові плями. Біограф Тиціана Дольче писав: в його творах немає ніяких вишуканостей, ніяких штучних прикрас, ніякої різкості, зате є точні кольори, впевненість пензля, м'якість та ніжність самої природи. Жодному іншому художнику Відродження не вдалося створити таких жіночих образів. Тиціан оспівував не лише високі чесноти, божественне кохання, подружню вірність, але й чуттєву красу жінки. У приватному житті Тиціана жінки відігравали другорядну роль. Пам'ятаючи наставлення вчителя Джорджоне, що художник не повинен торкатися жінки, інакше йому доведеться працювати, щоб прогодувати дітей, Тиціан довгий час проганяв думки про одруження. Але коли в його будинку з'явилася Чечилія, дівчина, яку він знав з дитинства та яку брат запросив вести в хазяйство, художник закохується в неї. Після того, як Чечилія народила йому двох синів, він обвінчався з нею. Але цей шлюб був недовгим. 5 років по тому Чечилія померла. Сам Тиціан пішов з життя, маючи приблизно 88 років, 27 серпня 1576 року. Це сталося під час епідемії чуми. Він заразився цією хворобою від сина, за яким доглядав, коли той хворів. Всупереч суворим правилам, тіло та картини великого венеціанця не спалили.